Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чому депутати не б'ють депутатів? Так, я звертаюся до всіх українців, простих, які готові вчепитися простому же такому українцю в горлянку. За те, що він просто не такий, за те, що він не так думає, за те, що він не так подивився, а за те, що він висказав якусь думку. І таких на вулицях України зараз безліч, які готові убити, підкреслюю, розтоптати, розірвати свого же простого українця за те, що він просто не такий, як тіпа ти. А тепер подумайте, ті, у кого в очах злоба, на кого ви злитеся? На таких же самих роботяг, як ви. Подумайте, чому депутати не б'ють, не мочать один одного? Ну де ви <clears throat> подивилися, щоб у вашій громаді депутати били один одного? Чи в обласній раді, де депутати били один одного? Били так, як ви хочете, один одного. Ну чи в Верховній Раді, коли там хто бив останній час один одного? Так, кричать один на одного. Гавкають просто, але не кусають. А ви, прості люди, повинні що, українці, один одного бити до крові. Опам'ятайтеся, просто опам'ятайтеся. Все, що зараз робиться, просто вистава, яка розрахована на те, щоб простий українець бив простого українця. Депутати, жиробаси, мафіозі один одного бити не будуть. Правильно, як казала моя бабуся Маруся, пани б'ються, у мужиків чуби тріщать. До нових зустрічей!